Слава Богу, браті і сестри, спасі Господі! Ви попали на канал, де ми зараз будемо читати утренні молитви. З вами чтець Анатолій Почаю. І ми з Божою міністю кожного дня і кожного ранком і вечором читаємо ранішні вечірні молитви. Всіх, хто бажає долучитися, усіх Господі. Подякуємо Богові за ніч, яка прийшла, і будемо просити благословення на день, який наступає, на сьогодні вівторок, 21 січня 2025 року. Будемо читати молитви на церковно словянській мові. Так що, спасі Господі, за вашу підтримку, лайки, подобайки, за підписку на канал. І за всюдження ефіру. Сі, Господи. Ну ж, читаємо. Молитви Утренні, Господи благослови. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже мілості, Бодям мені Грішному. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитва ради Пречистая Твоей Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешит ли души же живее Сые, вся исполняя сокровища благих и жизнеподателей, приди, Вселисевные, Очистинные, всякие скверны, и спаси, блажа, душа наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помили нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний поміли нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний поміли нас, слава Отцю І Сину, і Святому Духу, і нині, і присно і во віки вікова Мінь. Пресвятая Троїце, поміли нас, Господи, Очисті гріхи наша, владико прости беззаконі наше, святи посети, і по селінями, що наше і ім'я Твої раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и Нині и присной, во веки веков. Аминь. Отче наш, жий си на небесе, да святится имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, око на небесі и на землі, хлеб наш насушный, даж нам дни, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим, не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. У восставшего сна препадаемте блажи, и английской песню пьем Ти сильнее, свят, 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 Си Боже, Богородицы и помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ододра и сна возил си Господи, умы, просите и сердце, и осне, Мои отверзи в Ежи Петя, Святая Троица. Свят, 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 святыйся, Боже, Богородице, и помилуй нас, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Внізапно суддя прияти, кого ж до діяння но страхом завим полуноші свят, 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 Сі Боже, Богородице і поміли нас. Господі, поміли, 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 Господі, помілуй. Одзнав востав, благодарить свята і Троїце, ко многі раді Твої благості сідало терпіння, не прогнівлися лиси, Сіна, мілінів, і грішного, ніже по месі собі законі моїми, на чоловіку любства і обично, і нічайні ріжаще воздвін у Оєже утренні, вотіє славославні державу Твою, і нині просвіті мої очі, мої сліни, його твірзі мої уста, поучатися славі всім Твоїм розуміті заповіді Твоя. И творите волю Твои Петитя во Исповедене сердешнем, и воспевайте все святое имя Твое, Отца, и Сына, и Святого Духа, Нині, и присно, и во веки веков. Аминь. Предите и поклонимся цареви нашему Богу, предите і поклонимся и подем Христу, цареви нашему Богу, предите і поклонимся и преподеем самому Христу, цареве Богу нашему. Помилуй ми, Боже, повелицей, милости Твои, по множеству щедрот Твоих. Очисти беззаконня моє падшее в мире от беззакония Моего, и от греха Моей очистими, как беззакония Мое, а и гріх мой предо мной свинуть єдиному единому суріше, и хилокаву, и пред Тебе, сотворих, якогда продишишься во славе всех Твоих победишь, и не даст и ті, Себо по зачат, есть мир и всех, имя, мать Моя. Себо істину возлюбили си безвісна і тайне при мудрості твоєї вельмисі, окропішими і сопами очищуся, мишими і паче з нього білюся, слуху моєму дасть радість і веселля, возрадується кості смиряння, отвратили це твій гріх моїх і все беззаконня моє очисти, серце чисто созіждю мені, Боже, і дух правну його тропи моєї, не отверджи мені от лица твоєго і духа твоєї святого не отними от мені. Воздаш мира спасіння Твоего и Духом, владишне, твердим, на очі беззаконы, и путем Твоим и нечестивей к Тибеса, избавиться от крові, Боже, Боже, спасення Моего, возрадуйся язык мої правді Твої, Господи, <coughs> во сні моєї твердиші и уста моя возвести, хвалу Твою коаші, чтобы восхотились і жертву, дал би область, не благодійства, жертва Бога Дух, Сухрешен, серце, Сукрішене, Смирину, Бог, не Нічит. Ублажи, Господи, благоволенням Тим Все да зи, до да состени Иерусалимские, Тогда благоволіше жертву правды в воздушении всесожигаемое, тогда возложат на олтар Твої сы. Вірою в єдиного Бога, Отца, вседержитель от Вроца неба и земли, видимом же всем і невидимим, і и єдиного Господа Иисуса Христа, Сина Божія, Единородного, і до от Отца Рожденного прежде всіх вік, Света От Света Бога істина, от Бога Истина, рожденна, несотворена, единосушного Отцу Им же вся Боиша, нас ради человек, и нашего ради спасіння, шедшого з небес и воплотившогося от Духа Святої Марии, Девы, и чоловічася, распятого же за непрепонтистием пилатей, страдавшего по і, і и в третий день по Писаниям. І вошедшу на небеса, и сидящо, Диснує Отца, и Пахер, душу со славою, судіть живим і мертвим Його же царство, і не боїт конца, І в Духа Святого Господа Животворящого, и до Ця, Исходящего, сходящого, і с Отцем і Сином споклоняємо і славимо, пророків, і воєнно святою Апостольською Церков, і Церковь, исповедую единокрещення, виставлення грехов, чаю, воскресіння мертвих і жизней будущого віка. Амінь. <coughs> Боже, Ошисти, ми грешно, ніколи конеко лишь благою пред тобою, да не избавь меня от лукавої, и да будет во мне воля Твоя, да неосужденного твердоста, Мой недостойный, і восхволю ім'я Твоє Святої, Отца і Сина, і Святого Духа, Нині і Присно, і во віки веков. Амінь. От сна восстав, полуночную песен, приношу тебе спаси, и препады, и вопите, не дашь, мисну те вореховней смерти, но щедрими рассмыйся, воле, лежащими, линости, оскорей восставе, и спаси меня пристояние, и молитве и по снижнем, вось мне день безрешен, Христе Божий, спаси меня. Тебе, владыку, человеку любви, от сна, восстав, прибігаю. на дела Твои, подвязаюсь милосердием Твоим и молюся Тебе. Помози мне на всякое время, во всякой вещи, и избавь меня от всякие мерские вещи, дьявольского поспешения, и спаси меня и в Царство Твое вечное, И Бойси мой Сотворитель, и всякому и Податель, о Тебе же все упования, и Тебе славу вас ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, и же многою Твоей великими щедротами Твоими дали, семья рабу Твоему, мимо шедшее время, нощийся безнапасти при те всякого зла противна, Ты сам, владыко, всяческих творчеств, подобными истинным Тим Светом, и Просвященным сердцем творити волю Твою, ныне и присно и во віков. веков. Аминь. Господи, Вседержителю, Божьей силы, всякие плотью, вышних, живый, насмиренный презирай, сердца жиют, Робы, испытуя сокровенные человека в Яве предведы, безначальный пресносущный свете о Негожине есть применение или приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество твои шедро дерзающих скверных кибель стен Творим, и остави на наше. Я же наши ожидения словом и, и мыслей. Ведением или неведением совершенное нами, и от всякие скверны плоти и духа, и нам бодренным сердцем и трезвонную мыслью всю настоящую жде наш прийти, ожидающим пришествия светлого, і явленого, дни, единородного Твоего Сына, Господа и Бога, и Спаса нашего Иисуса Христа, воже со славою и судья всей приют, Кому ж и по Его. Да не паче, облінівшися на бодство і ще й в звіженні, вділені обрящимся готові, в, в радості божественний черток слави і особні дімі діжі праздний, ще й гласний пристаний, ні зріченої слади зрящих твоєго лиця доброти, ні зріченої, ти би іси істинний світ, просвіщаю, освящаю всяческе, тя поїться тварь вовіки віковані. Тя благословим Вишній Боже і Господі, миліся, творя, що присно з нами, велика і жені слідувана я, славна я, і ужасна жені, ужасна і жені, що подавши нам сон в опокоєнні немощі наші і ослаблення трудовного трудної плоті, благодарим Тя, яко не погубилися нас собі законьми нашими, на чоловіку любстволися обично, нічайні, ліжащі, не воздвіглися, Воежи, слава, славить державу Твою, тем же молим безмерную Твою благость, пресвети наші мысли о і в нашу тяжкую основенность и восстави, отверстий наши уста, исполни Твоє хваління. хваление, и акода возможным непоколеблем опеть и і исповедайся Тебе у всіх і от всіх. Слави Мому Богу, безначальному Отцу Судинародным Твоим Сином, і Все Святым, благим благими животворящим Твоим Духом, нині и присной во веке віков. Амінь. Ой, співай, благодай Тві, у Молютя, Умой, благодаті, молю ступаті, правими настави путем Христових заповідей. Біди к Песні, укріпі у Нині, сонганяющий связи на пленницям рехопаденій, мольбами Твоїми розріши, у невестов в м'ядні сохраняй, боруших рак, ізбавляющий ми ожизнателя Бога Ротчая, уміршлини, живі, я Яжи, святні вечерні родчия, душу мою, сліпшую, просвяті, Одивну, и владышня палату. Дом Духа Божественно, мені сотвори врача рочої, врачой Душі моє, многоледне страсти, волною житейською бур'ю, покаяння зім'я і направе, избави м'ягне вечної, що й ж зла, і тартара, дам'яні віші, безсом радование, і же мноюм мріхом по нова ново сотвори, ми обичавшую, не чувствую, не пренепорочная сурешень, страна, муки всякі, покажи мій всіх лади комолі, Небесная милой, чети веселье со всеми святыми сподобие, Пресвятая Дева, лас, непотребного раба Твою острою, давай мне слезам причистая, души моей, скверно очищающие сына, не от сердца приношу тебе пристану, у сердце и владычице молебну службу мою прийми, и Богу благоутробному принеси превышу я ангела искам, и превышу слитье сотвори, святоносные синие без духовные благодатью направи. Рудство воздействие снег в похвалении, сквернины, скверне, все сыне порочные, <coughs> душетлины, пакусти и спаве Христа, прилежно умоляющий и Божий чести, поклонение подобает, ныне и и во веки веков. Аминь. Много милостивый милостивей Божий Мой Господи Иисусе Христе, мною ради Любви щел, и воплотился и сейчас, когда спасевшие всех, и Пах, и, спас, и спаси, спасибо, по благодати, молю те. А ще Бог, Диспаси, Мені, благодать и даруй долпаче, и мной ще дорогах незричены милисти, верив в Мерикове, О, Христе, мой жив, будет и узрить смерти во веки. А ще в я життя спасаю, то чайный и все веру и спаси меня. Бог мои святий создатель вера, что в место делал давницы мне Божий мой, невзищешь делать не делу, оправдающих мя. но та віра вера медаллет место всіх, та и та добродит мя. Да покажуть ми, причастника слави твои вечные, да не убохитный сатана, похвалить слові. слове, если отвертнее от твои руки огради, но и хощу, спасі мне, не хочу, Христи, спасі мой, предварив, скоро, скоро поебок, Бог. Ти боїсі, Бог, моя чрева матері моей я, сподобай меня, Господи, нині возевдити дитя. Якоже возле Бихено надати ты самый паки поработати Пах, и тебе бездлинности точно, якоже поработах прежде Свято нельзяму, на и Паче же поработаю тебе, Господу і Богу моєму, Ісусу Христу, во вся дні живота моєго нині і прісно, і во віки віков, амінь. Святий Ангел, предстоя окаянни мої душі, страстной мої жизни, не остави мене грішного неже. Отступи от меня за невоздержание мое, не дашь мне лукавому демону обладать и мною насильством смертного Сиреси, сі. укрепи бестующую худой мою руку рукой, настави мне на путь спасения. и святые Ангели Божий, хранителей и покровители окаяны, моей души и тела, вся мне прости, и рикими в скорби во все дни живота моего, и аж, что соревщий, пришедшие нож сию, покрими настоящий день и сохрани меня от всякого, Искушение противного, Данівкои, про плоневої Бога, і моліся за м'якого Господу, да отвердит страсті своїм, і достойно покажет мне раба благості. Амінь. Аминь. Пресвятая, владычица, моя святими Твоїми і всі всесильными мольбами, ожени от, от мене смиренно каяну раба Твоєго, уныние озобвиния, ни разуме, і вся скверна, вся лукава, і и помишлення, От окаянно моє серце, от помрачено ума моєго, і погаси плам'яі срецеі моїх, яко ніж єсть мій окаянін, і збаві ми від моїх лютих воспомінаній і предприятій, і от сіх дєй з свободі ми, яко благословіна і сіх от сіх родов, і славі це причесноє ім'я Твоє вовєки вєково мій. Молітє Бога у нас, сі сітті угодніки Бож'ї, яко ми усердно к вам прибігаєм скорим помошникам і молітвеннікам у душах наших, Богородиця, Діво, радуйся, благодатна і Марія Господь з тобой, благословина Ти в женах, і плод плачерів Твоєго, яко Спаса родилась і душ наших. Спаси, Господи, люди Твої, благослови достояння Твоє побіди, православним Християнам, на супротивне дарі, і Твоє сохраняє христом Твоїм жительство. Спаси, Господи, помилуй Отця моєго духовного. Родителей моих сродников, начальников, наставников, благодетелей. Войны на полі брани всех просивших у них помолить и всех нані нами тут поминаемых и всех православних христиан, упокой Господи, душі особших раб Твоих родителей Моих, сродников, благодетелей, воинов на полі брани и всех нині нами поминаемых і И всех отвековших православных. И присе им все с і вольны и невольные, дарим царстві Небесної. Псалом 90. Живые помощи у крові Бога Небесного во царі, речит Господи, заступник Мои, Си и прибежище Мое, Бог Мое по войну Него, Яко избавить Тя від все ловчи, славие Семетишна, ма Масвоим Моисине Тия и його надеющийся. Ворожье мобиття істина, його не убоївшися від страха нашного, постріли тящи водні от віщи, воть неприходящие, от сряще без ополудні, оподіти странит ися, ітьма в к тебе Тибежі, не приближиться, обаче Матвія смотриш, і воздень грешнику узріши. Яко ти Господи, уповання моє положи на Сі прибіжі Твоє, не приїдь Ти без злої, не приблизи, Тилісі Твоєму, Яко Ангелам Сим заповесить тебе, сохраніть у усіх путях Твоїх. На руках возьму тебя, да никогда приткнешь його камень ногу твою, наспида и Василийска наступишь, и поперечь льва и змия, яко на мяупова, и избавлю, и покрию, и яко ім'я имя Моего ко мне, услышу его с ним, скорбі, скорби, изму Его, и прославлю Его Дуго дні, дни, исполню его, і явлю ему спасение Мое. Достойный Исакого істину для життя Богородиця, і приніпорочної, і матір Бога нашого, чеснейше, херовім і, і славніше, без сравні, Серафим, безіснення Бога славорочие, суші, Богородицы тя, вилічаєм слава Отцю і Сину і Святому Духу, Нині і Присно, і во веки веков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови, молитва не причистої Твоєї Матері, Сілої чесного і животворящого Христа. Крестители Господня Иоанна, Святого Равноапостольного Великого князя Владимира, великих книги Ольги, свята великомученика Бабедоноса Георгия, свята великомученика и целітля Пантелеймона, свято великомучениці Варвари, священномученика Кипряна Мучениці и преподобних и Богоносних Отець наших Мифоді, Почаївських, и Феодосія и прочих чьотворців Кива Печерських, Сергій Нікона Раднинских, Серафіма Саровського, Паїсі Афонського, святих Праведних, Бога Отець і і Ани, преподобних Георгія Хозевіта, імільяна ісповідника, преподобної Домініки, священномучника Картерія Пресвітера Кисарії Капідокійської, мучеников Феофіла, Діакона і Еладію, мучеников Юліана Келсія Антонія Анастасія, Мучениць Вальсиліси та Маріоніли, семиотруков та двадцяти воїнов, Преподобного Ільї Египетского мученика Або Дибирійського, преподобного Григорія Чудотворця Печерського в ближніх пещерах, преподобного Григорія Затворника Печерського в дальних пещерах, священномученика Ісідура, Пресвитора из Ним 72, Юрьеве, постраждавших, преподобного Паисія Углицького, священномученика Віктора Пресвівра, священномученику Дмитрия Владимира Пресвітера, Приподобно мученика пахнуть, мученика Михайла, святого Михаїла, исповедника пресвітера, Іже і же, і пам'ятність і свершаємо, і всіх святих Твоїх, Господи, Ісусі Христе, Сині Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Спасі, Господі, братія і сестри, Божої допомоги на предстоящий день, покрову Цариці Небесної, і ангела хранителя. Спасі всіх Господі за ваші лайки, подобайки, за підтримку, за молитву. З вами був чтець Анатолій Почаю. Гарного всім дня. Спасі Христос, поможи всім, Боже!